У Криму на аеродромі Кіровське пройшли льотні випробування унікального модернізованого українського вертольота Мі вісім М С Б за програмою «Обледеніння». Ця програма передбачає розширення меж застосування техніки в умовах низьких температур. Тому випробувачі шукають спеціальні погодні умови і піднімають вертоліт якомога вище. Як відбувався політ, дивіться далі у сюжеті.
Під час випробувань вертоліт піднявся на висоту п'ять кілометрів, де температура склала мінус вісімнадцять градусів. Вже при температурі плюс п'ять та відповідній вологості починається обмерзання, а це може привести до зупинки двигуна. Тому новий двигун, який встановлений на вертольоті Мі вісім М С Б, більш потужний та економічно вигідний, адже заощаджує двадцять п'ять відсотків палива. Протягом усього польоту бортовий інженер проводить точні записи усіх параметрів роботи установки та візуально слідкує за температурним режимом за бортом.
Обледенение у нас включается или вручную, или в автоматическом режиме. То есть, если, если я проморгал, к примеру, вот, а он стоит в автомате, он автоматически включается. Он пока загорается лампочка обледенения. Я его уже включаю или вручную, или он в автомате. А если я знаю, что я вижу температура визуально, что она минус, э, плюс пять, то я включаю уже вручную сам.
Керують цим вертольотом тільки досвідчені льотчики-випробувачі, адже крім апаратури на борту вертольота є дванадцятитонний вантаж, а висота, на яку піднімається машина під час польоту, та температура за бортом вимагають від пілотів справжньої майстерності. Як повідомив заступник начальника центру з озброєння підполковник Михайло Горбанюк, процес підготовки може тривати досить довго за всіма спеціальностями.
Наша задача заключается в эксплуатации авиационной техники, в данном случае это вертолет Ми восемь М С Б, подготовка вертолета к полетам, к испытаниям, подготовка как внутри как салона, так всех двигательных систем, систем самолета. Двигатели новые показали себя очень хорошо.
Піднявшись на висоту близько п'ять кілометрів, вертоліт поступово покривається тонким шаром льоду, а новий двигун продовжує справно працювати. На сьогодні немає вертольотів, які здатні виконувати задачі на таких висотах з такими метеоумовами.
Особенность этого двигателя в том, что он сохраняет свою мощность подвода к редуктору постоянно при падении давления, то есть с подъемом на высоту и при повышении температуры, что, к сожалению, ну, это следующий этап. Предыдущие двигатели того же производства Мотор Сич не могли делать.
Цей унікальний український вертоліт в минулому році встановив світовий рекорд та піднявся на висоту вісім кілометрів двісті метрів, що дає можливості використовувати його у екстремальних умовах в горах. Також вертоліт добре себе зарекомендував при виконанні польотів у спекотних умовах при температурі плюс сорок три градуса.
На максимальную высоту вертолет поднялся в, в В нашем украинском салоне «Авиасвит» в городе Киеве. восемь двести, эта фи- фи- высота была официально зафиксирована. Основная задача поднятия вертолета на такую высоту – это выполнение его, эксплуатировать его в горных районах для оказания помощи, спасения, может быть, доставки тех же грузов на большие высоты, э, где сейчас существует проблема, даже связанная с гибелью людей.
В подальшому планується розширити можливості вертольота Мі вісім М С Б у швидкості, висоті польоту та вантажопідйомності. Для цього Кабінетом міністрів України виділено вісімсот мільйонів гривень.